Долю і перемогу визначає не людина, а Бог. Останнє слово завжди за Богом. Великий цар Соломон сказав: «Усьому свій час під небом. Час народжуватися і час помирати, час війни і час миру». Війна, друзі, рано чи пізно все одно закінчиться. Хтось її не переживе і доведеться постати перед Господом, а хтось переживе війну, і йому теж треба буде постати перед Богом. По-любому все закінчиться судом Божим. Тому, друзі, весь фокус завжди має залишатися на Христі. І війна в Україні показала, що всі біблійні апокаліптичні події, про які постійно говорить Божа Церква, це реальність. І часто люди не хотіли слухати і досі не розуміють, бо хочуть слухати тільки позитивчики, розваги. Але все це ілюзія. З кожним роком проблеми конфліктів стає дедалі більше. Людство вступило в апокаліптичний час, посилюється геополітична обстановка, військові конфлікти відбуваються на всіх континентах. На людство і дійсно чекає апокаліпсис і природний колапс планетарного масштабу. І зараз у світі йде ретельна підготовка до цього часу, але насправді все залежить не від людей, все залежить від Бога і його терпіння, скільки ще він дасть нам часу. Тому церква закликає людей покаятися і звернутися до Бога для спасіння своєї душі. Амінь.